Міфи, вони теж не випадкові. Міфи створювалися в тому числі і самими кабалістами для того, щоб сховати цю інструкцію, цю програму, тому що якщо на непідготовлене бажання людини, яке ще еволюційно незріле, якщо дати цю інструкцію, то це дуже погано закінчиться. Бо не готове бажання на отримання, наше егоїстичне бажання, коли бере інструкцію на віддачу, вона починає користуватися інструкцією на віддачу, більше отримати. А ви пам'ятаєте, да, в цій категорії чотирьох ступенів це другий ступень. Я віддаю, щоб отримати. І я отримую більше, ніж просто, якщо я отримую заради отримання. Тому кабала дуже багато років ховалася, і кабалісти пишуть, що дозвіл на її абсолютно відкрите розповсюдження, пояснення з'явився тільки для нашого з вами покоління. Точніше, Бааль Сулам, Рабаш називали рік тисяча дев'ятсот дев'яносто перший, коли зняті всі заборони на розповсюдження науки кабала.